На базі опорного закладу Решетилівський ліцей імені Олійника виготовляють вітамінні суміші для бійців. Від початку повномасштабної війни у колективі випікали пироги для тероборони, шили форму для Збройних сил України, а з настанням холодів реалізували ідею забезпечувати військових смачними і, головне, корисними ласощами.
Ну, це такі енергетичні наші батончики. Назвали ми з колегами їх наш решетилівський террафлю. І вже втретє з колегами виготовляємо такі суміші, щоб нашим хлопцям було комфортно, тепло і вони відчували себе здоровими.
До процесу в закладі підходять не лише відповідально, а й творчо.
Приблизно п'ятдесят кілограм таких сумішей ми передали на фронт. І е, хочеться передати хлопцям не лише суміші, а завжди хоч, е, дописуємо до них якісь цікаві віршики.
Для виготовлення енергетичної їжі використовують продукти, багаті на вітаміни.
Ми беремо мед, беремо курагу, беремо імбір, лимони, горіхи, все, що буде корисне для наших солдат, навіть насіння соняхів, все це переробляємо, змішуємо і потім пакуємо в баночки.
Наші воїни решетилівські террафлю оцінили, дякують колективу ліцею за корисні смаколики та просять ще.
Воно смачне, воно перш за все корисне, так як мені радили ложку зранку на ще серце, і ніяка болячка не візьме.
Готова партія вітамінного продукту вже на фронті. Її передали земляком, військовослужбовцем Олександром Вовком, який саме в той час перебував у короткостроковій відпустці.